Вітаю, малята! Ось і добігає кінця перший місяць осені, вересень. І якщо ви уважні, дітки, то, мабуть, вже помітили зміни, які відбуваються у природі. Подекуди на деревах з'являються жовті листочки. Зранку значно прохолодніше, аніж вдень. Ніч стає довшою, а день коротшим. І вже зовсім скоро почнуться часті та затяжні дощі. А сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати хмаринку і дощик.
Для малювання нам знадобиться аркуш зім'ятого паперу, блакитного або синього кольору фарба, водичка, пензлик. Пригадайте, малята, як ми на прошлому занятті малювали з вами квіти, айстри. Так само ми сьогодні будемо малювати хмаринку. Вмочуємо шматочок папіру у фарбу і малюємо хмаринку. Тепер намалюємо краплинки. Спершу розбудемо наш пензлик. Вмочуємо пензлик у фарбу. Краплинки у нас будуть короткі і довгі. Щоб намалювати коротку краплинку, ми пензлик лише трішечки примочуємо. А щоб намалювати довгі краплинки, спершу ми притиснемо краєчок пензлика до аркуша і трішки потягнемо донизу. Так у нас краплинки будуть довгі. Намагайтеся малювати кінчиком пензлика, тоді наші краплинки будуть довгі і тоненькі. Ось така дощова хмаринка вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, діти, до нової зустрічі!